Україна, яка впевнено рухається до Євросоюзу, одним із шести пунктів-зобов'язань мала реформувати засоби масової інформації, зокрема врегулювати їх діяльність та умови роботи в законодавчому полі. Наприкінці минулого року було прийнято новий закон про медіа, який набув чинності тридцять першого березня. За словами представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Максима Онопрієнко, наша держава вже давно потребувала оновлення законодавства, яке було не лише морально застарілим, а й інструментально.
Вони будуть спірні, вони будуть вирішуватися спільно з цими органами. Ще які рішенням Національної ради. І, і ми, я думаю, що цей закон треба було прийняти набагато раніше, і, можливо, ми би не мали тих наслідків, які, які маємо зараз. Тому що е, я переконаний, ви всі могли це бачити в медійному полі, історія це доводить, що війні зброї, війні фактичній завжди передує війна інформаційна. Через те, що законодавство було застарілим, ми не мали важелів для того, щоб оперативно реагувати на ті чи інші інформаційні атаки, дезінформацію, пропаганду, яка поширювалася в нашій країні останні кілька років.
Тепер Нацрада, як єдиний регуляторний орган, контролюватиме всі медіа – телебачення, друковані видання, радіо, а також інформаційні агентства і онлайн-ресурси. Кожен із цих видів ЗМІ має зареєструватися. Водночас вимога не поширюється на соціальні мережі. Також новий закон розповсюджується на провайдерів, які тепер віднесені до реєстру суб'єктів у сфері медіа.
Мегого, Світ ТВ, там, Київстар ТВ і так далі, і так далі. Вони всі повинні з тридцять першого березня дотримуватися тих самих правил, як і класичні провайдери. Зокрема, частина четверта статті сто тринадцятої закону е, говорить про те, що до грубих порушень відноситься включення до пакетів тих телеканалів, які е, або не мають ліцензії, або не зареєстровані Національною радою. І е, якщо ви слідкували, е, буквально з першого числа е, всі ці О Т Т-платформи поприбирали, повимикали канали, які, які не дозволені для трансляції чи ретрансляції.
Нормативно-правові акти, які наразі ще опрацьовуються, мають пройти громадське обговорення.
Розділ, який стосується вашої діяльності, і
Адже, за словами регулятора, саме широка аудиторія, а зокрема і безпосередні учасники індустрії, мають вносити свої корективи і зауваження. У Нацраді хочуть, аби закон був адаптований до сучасних потреб медіа і водночас мав чіткі законодавчі рамки.
реєстрації. Реєстрації, ці нормативно-правові акти, ці заяви, і можна додати. Ми винесли рішенням Національної ради більше двадцяти нормативно-правових актів, які будуть формувати Нашу з вами життєдіяльність на громадське обговорення. Для того, щоб від вас, від індустрії отримати питання, зауваження, побажання, може ми щось не врахували, а може врахували якось не так, і ви це бачите і розумієте інакше. Ми не є якийсь е, заскорузлий, набундючений орган, якому от тільки там карати, виносити якісь там зауваження, приписи і так далі. Ні, ми в першу чергу за розвиток і за те, щоб медійникам було комфортно.
Одним із пунктів закону про медіа є поступова українізація регіональних каналів. Зокрема, наразі загальний обсяг програм державною мовою має становити сімдесят п'ять відсотків ефіру, а вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року – дев'яносто відсотків.
До акредитації професійної діяльності ви маєте, ви маєте бути зацікавлені в тому, щоб регуляторний орган звернути увагу.
Для більшості телеканалів ця квота не є критичною, але для багатонаціонального Закарпаття це дуже чутлива тема, а новий закон суперечить конституційним нормам.
Я в Національній раді, ну,
Нас дуже турбує, так як ми мовимо і угорською мовою, що буде з цією квотою. Взагалі ми рахуємо так, що мовні квоти, введення мовних квот – це не зовсім приємливо для демократичної держави, але ми приймаємо, якщо закон так прийняли, будемо дотримуватися цього закону. Але вже зменшення квот – це вже, на мою думку, і не лише на мою думку, протиречить Конституції, в тому числі двадцять другому закону, який так говорить, що прийняття нових законів або зміни до існуючих законів не може йти через зменшення вже набутих прав. А якщо я на сьогоднішній день мав сімдесят п'ять відсотків, а завтрашнього лише десять відсотків, я вважаю, що це зменшення прав.
У Нацраді визнають, питання потребує доопрацювання і внесення поправок у нормативно-правові акти, прийняття яких триватиме кілька місяців. Тому рекомендують тримати тісний зв'язок із Державною службою етнополітики і свободи совісті, яка зі свого боку регулює питання нацменшин.
і лише потім ми можемо отримувати. У нас була зустріч два тижні тому з головою Держслужби з етнополітики, нацменшин, громад, і е, там же прийнятий окремий закон. І е, ми говорили з головою Держслужби про кореляцію оцієї новели в законі про медіа і в законі про нацменшини. І я, він якраз говорив, що у нього активний діалог в першу чергу з представниками угорських і румунських громад. Тому я би просив вас, як, як відповідальне медіа і зацікавлене в цьому питанні, тримати цю комунікацію ну, з вашими, з вашими спільнотами і хто в діалозі з службою з етнополітики і нацменшин. Тому що ми зі свого боку це питання озвучили, сформували. Час є, Катастрофи ніякої не відбулося. Важливо врегулювати між двох законів, цю, між двома законами цю, цю норму.
Готовність підтримати регіонального мовника висловила й обласна адміністрація. Зокрема, за словами Романа Молдавчука, директора Департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій, Закарпатська облдержадміністрація зацікавлена у збереженні різноманіття краю, тому відкриті до діалогу у практичній площині.
Це цього процесу. Специфіка цього питання, навірно, вимагає десь до врегулювання, визначення якихось практичних сторін реалізації цього питання. Тому хочу сказати, що Департамент стратегічних комунікацій, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в нашій області, ми відкриті до діалогу. Ми, у нас хороша комунікація з центральними органами державної влади, котрі відповідальні за здійснення цієї політики. Тому, я думаю, ми на прямому діалозі будемо ці питання в практичній площині вирішувати.
Якщо врегулювати питання із квотами не вдасться, регіональні телеканали можуть покинути простори класичного телебачення і перейти у новий формат, до прикладу, мовлення в Ютубі чи у соцмережах, де немає жорстких обмежень на контент оригінальною мовою. Нині, аби інтегрувати п'ятихвилинний сюжет з угорської на українську мову, потрібно щонайменше дві години часу, адже закон вимагає не титрування, а повної озвучки. Окрім технічних особливостей, також є потреба у перекладачах. Зрештою, усе це тягне за собою великі витрати.
Якщо це фінансування не дасть можливість для того, щоб ми адаптувалися до цього закону і всі передачі зробили з начіткою, тоді будемо міняти структуру, будемо міняти штатний розпис і, і, і будемо міняти, напевно, завершиться ця форма виходу в ефір, будемо так казати, традиційного телебачення, коли я, як мовник, нав'язую на, на глядача, що, що він дивився, коли він дивився, це вже минуле. Глядач сам хоче вибрати, що йому дивитися і в той час, коли він звільняється від роботи або з інших там своїх діл. І тому треба буде, напевно, перейти в інший формат, в онлайн-медіа.
Закон про медіа сто відсотків на часі, особливо в період війни. Це комплексне рішення, де ЗМІ розглядається не лише як джерело інформації, а й спосіб впливу на громадську думку.
Не треба пояснювати, чому.
Тому медіаринок, який нині дуже хаотичний, без чітких правил і вимог, потребує врегулювання.
Зареєструватися в друковані медіа мають впродовж року, і ця реєстрація безкоштовна.
Так, документ набрав чинності, але його імплементація розтягнута в часі, і в підзаконні акти, які, власне, диктують правила роботи медіа, ще можуть бути внесені зміни і доповнення.
Два, два закони. І, ну, щодо
Тому національний регулятор наголошує, долучитися до створення комфортних і безпечних умов мають усі учасники інформаційного простору.
наступний спірні, вони будуть вирішуватися спільно з цими органами співрегулювання, блогерів, медіа.
До слова, основоположний документ планують затвердити на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий роки, а переглядати його обіцяють щонайменше раз на три роки.
То я закликаю реєструватися.